Як мені один священник сказав, я ніби як на роботу сюди ходжу. Ну, тому що я не сповідаюсь тут і не причащаюсь.
Парафіянка Православної церкви України Ірина Деркач грає на музичному інструменті під час служб у католицькому храмі святого Іоанна Хрестителя на Сарненщині.
Мій прадід був поляк, і він був похований з цього костелу. Він сам жив в селі Висоцьке, був колись пан його привіз з-під Варшави, управляючи маєтком. І він казав, як я помру, мене обов'язково тільки в Дубровицькому костелі, щоб відспівували.
Жінка пригадує, вперше прийшла в місцевий костел майже 9 років тому.
Питаю, чи є у вас літургія із супроводом органу. Вони кажуть, що ні, у нас ніхто не грає. Ну, то я така була здивована. Попросили дівчата, каже, чи може ви нам підіграєте? Бо треба було пісні, щоб було урочисто, тому що приїжджали гості і, ну, щоб це було трошки достойно. Я кажу, без питань. І от після того часу вони кажуть, ми так молилися, щоб ви залишилися у нас в костелі, щоб ви нам грали.
Гру на органі освоїла, коли навчалася у Рівненському музичному училищі. Відтоді на інструменті грала лише за кордоном. У костелі ж для ведення служб використовують синтезатор зі звучанням, подібним до органу.
У нас багато приїжджає польських родин, ті, що жили тут до 39-го року, до 43-го. І вони розповідали, що орган був, і орган такий невеличкий, він вільно був зроблений. Його привезли з Вільно того часу. І він займав невелику площу, там метрів 3, так, зверху на балконі. Тоді, коли вже розгромили все і понівечили в костелі, то, звичайно, казали мешканці, що валялися труби від органа. Да, все. Може, ми на металолом десь хто повикидав.
Зараз жінка працює директоркою в місцевій музшколі, де колись навчалася сама. У вільний час, окрім гри на службах, допомагає реставрувати понад 300-річний храм.
Мені в першу чергу духовне задоволення. Я ж вважаю, Бог все-таки один, і католики, і православні, вони християни, я ж православна, то вони християни, і вони теж прославляють Ісуса Христа і Матір Божу. Так що тут різниці як такої я не бачу.
Радість і мир ти дарував, життя за людей віддав, в книгу життя нас записав.
Анастасія Грунтківська, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.